Шановні колеги, враховуючи такий шум в залі, я розумію, що абсолютно без користі зараз щось вам доводити, але в мене все-таки є до вас питання. Вам самим не набридло просто нажимати кнопки. Да просніться ви в кінці кінців. Хоча б трохи послухайте, про що ви зараз тут приймаєте, які рішення приймаєте. Скільки раз вам можна говорити? Сьогодні з трибуни всі виступаючі говорили, що в Збройних силах постачання нульове. Хлопці і дівчата пропадають в окопах, а ви зовсім втратили совість і далі рухаєтеся по треку, який хтось за вас визначив. Вам скоро повертатися на свої округи. Вам скоро повертатися до людей, дивитись їм в очі. Що ви будете говорити їм, якщо ви зараз прикриваючись, нахабно сміючись на засіданні комітету, сидите і насолоджуєтесь своєю владою. Вона скоро закінчиться. Ця влада скоро закінчиться. Ви будете відповідати за війну. За її припинення, за всі шість років є, що ви тут робите, і чого не робите, скільки може це продовжуватися? Збройні сили і всі ресурси туди. Ви завтра прийдете шукати знову збільшення дефіциту бюджету, а сьогодні розкидаєтесь грошима на право і на наліво. Скільки ви будете зарплати отримувати по півмільйона в місяць і не реагувати на це? Де ваша совість і де ваша відповідальність? Скільки можна було би зібрати для людей, для військових допомоги для того, щоб, хоча б, показати ваше відношення до них, людське відношення? Мені жаль зараз дивитися на цей зал. Я не хочу сюди навіть приходити, тому що це відношення ваше таке з, з опущеними рукавами і головами, має колись закінчитися. Ганьба.